Те, що нас чекає, як готуватися до новолуння, яке буде 27 числа. Це новолуння таким цікавим видасться для багатьох, тому що воно дуже пов'язане з тим, як ми переживаємо емоції стосовно спілкування з людьми. Всім привітик, долучайтесь до трансляції. Сьогодні говоримо про новолуння, яке нас зовсім скоро чекає, і впевнена, що вам цікаво, як саме у вас воно відобразиться, тому поговоримо трішки і про знаки зодіаку, яких це зачепить найбільше. Так, зараз хвилинку, всі налаштування роблю і почнемо. Так, долучайтесь, одразу полайкайте, аби трансляція трошки краще збирала людей, і ми вже починаємо. Зараз я всі налаштування зроблю і говоримо сьогодні про тему, яка максимально для всіх актуальна, тому що ми всі зараз переживаємо такі емоційні гойдалки стосовно того, що у нас наступає прямо на п'яте нам новолуння. І воно, знаєте, дає переживання, дає такі, дуже багато хто для себе, знаєте, неочікувано щось визначає, бачить, що ой, якась така ситуація назріває. І ця ситуація, скоріш за все, пов'язана з іншими людьми, з комунікацією з іншими людьми. Тому зараз хвилинку, так, все налаштувала, зараз починаємо. Тому зараз обговоримо просто, як це все може відобразитися на нас. Дякую за каву, дуже люблю. Бунт. О, дуже класно слово це описує, власне, такий бунтовий настрій. Дякую вам за подаруночки, дуже-дуже приємно. Тож сьогодні ми говоримо про те, що у нас новолуння буде у Близнюках, і воно не може не зачепити тему комунікації, тому що це новолуння, воно, до речі, такий гуморний аспект вмикає, тому хто створює або працює в темі комедії, до речі, комедії обов'язково будуть в презентації в кінотеатрах саме по такому новолунню. Взагалі це новолуння, воно про те, що якщо ти з гумором підходиш до теми, вона швидше розвіюється. Тому якщо у вас є якісь такі ситуації, які вже назрівають, і ви не знаєте, як з них вийти, просто посмійтесь над собою, подивіться зі сторони, як би тривожно не звучала ситуація, на неї точно можна трішки зверху глянути і висміяти ніби себе, такий навіть сарказм щодо себе покращить ситуацію в будь-якому випадку. Як дізнатися, чи варто займатися езотерикою? Ну, треба розібратися, по-перше, у вашій натальній карті. Можна дивитись також через таро. Вам потрібно знайти свого провідника, і тоді вам буде зрозуміло, вас людина проведе по цим знанням, і ви відчуєте, чи це ваше, чи ні. Тож, новолуння.
Новолуння – це завжди народження нової теми, це завжди започаткування чогось, що раніше не було у фокусі. Тому кожен раз новолуння у нас в новому знаку, так, у нас луна міняє знак раз в 2-3 дні. І виходить, що ми постійно є в такому циклічному переживанні певних різних ситуацій і сфер життя у кожного з нас якихось своїх. І ось коли відбувається новолуння, що відбувається? Це народжується нова тематика, нова ідея, нова енергія, яка міняє старий устій в певній сфері життя. І для кожного знаку це своя сфера, і тут варто зрозуміти, наскільки сильний у вас знак саме по сонцю, чи дивитись сонячний знак, чи дивитись асцендентальний. Тут ви самі собі вже це знаєте. Привіт-привіт всім, хто на трансляцію долучився. Сьогодні говоримо про новолуння і, звичайно, будемо розмовляти з Таро. Але спочатку в першій частині, доки ми збираємо лайки, доки я чекаю на ваші реакції, я поговорю про максимально корисну тему. Аня, дякую за подаруночок. Ваша активність та подаруночки дасть мені знати, що тема цікава. Тож, новолуння в першу чергу розкручує тематику через комунікацію з іншими людьми в певній сфері життя. І для кожного з нас це своя сфера. І я записала вже окреме відео, яку сферу це зачепить у кожного з нас, тільки маємо пам'ятати, що тут у нас не тільки саме новолуння на нас має вплив. Завжди будь-який день на нас впливає цілий аспект. Тобто всі аспекти різних планет, їхні між собою з'єднання, їхня комунікація між собою на фоні певної луни в певному знаку має на нас такий конкретний вплив. І насправді найбільше астрологічно, що ми дійсно можемо відслідкувати як вплив на себе, це конкретно вплив Луни. Тобто повнолуння, новолуння, і ви маєте знати, що ваше найкрутіше – це коли ваша луна в натальній карті співпадає з конкретним новолунням. Тому, звісно, треба знати свою луну, де вона в натальній карті. Тоді вам буде чітко зрозуміло, чи це з вами взаємодіє, резонує, чи ні. І якщо є таке співпадіння, що у вас луна, наприклад, у Близнюках, то тоді на це новолуння вас буде дуже-дуже захоплювати тематика, і тематика буде стосуватися комунікації чутливої, емоційної з іншими людьми. Що ще ви маєте знати? Що в цей же час <coughs> Меркурій з'єднується з Луною. Коли Меркурій з'єднується з Луною, а Луна в Близнюках, це означає, що комунікація по Луні... Так, я буду далі <laughs> розказувати тільки коли ви будете лайкати, реагувати. Ось тут, будь ласка, більше в Тіктоку в ефірі, бо я в Ютубі і в Тіктоку одночасно в ефірі. Дайте мені своїх реакцій, тому що тематика неймовірно крута, я тут підготувала собі цілий конспект, але я хочу бачити ваші реакції, що вам це цікаво, тому поширюйте ефір, діліться трансляцією, ставте лайки, дайте мені своїх реакцій та подарунків, що вам цікаво. І так, найцікавіше, що може бути, це те, що коли у нас про комунікацію саме новолуння, про те, як поєднується. Чому луна, а не місяць? Тому що луна, тому що місячний цикл звучить по-дурацьки.
Дуже цікаво, дякую, що пишете коментарі. І коли Луна у нас в Близнюках, це завжди про взаємодію з людьми, це завжди про інший бік справи в комунікації, тобто, наприклад, про потаємний бік. А також це може бути ситуація, в якій задіяна інша людина у вас в житті. І інколи задіяна так, що ви можете, наприклад, цього не знати. Вона може цього не показувати, не проявлятися. Що цікаво, що коли йде поєднання з Луною Меркурія, це означає, що полюбе повертаються розмови, обговорювання попередніх ситуацій, які були з людиною в комунікації, і людина повертається для того, щоб щось довияснити. Тому і ми будемо повертатися до інших людей, і до нас будуть люди з минулого повертатися. Через цю комунікацію вони будуть довиясняти щось із минулого. І зазвичай це щось, що має помінятися, тобто будуть провокувати на зміни, будуть говорити про досвід попередній, але започатковувати нові якісь зміни і домовленості. Тому що ми пам'ятаємо, що Сонце ще робить тригон з Плутоном, і Плутон – це завжди про трансформації. Взаємодіє ще Сатурн з Нептуном, а це завжди про мрії, про такі фантазії, про те, що ми відчуваємо нашим вищим призначенням і бажанням. І тут цікаво, тут ще цікавіше формується, тому що коли ми бачимо те, що це новолуння зачіпає наші мрії, воно дає шанс через комунікації та домовленості, бо з'єднання з Меркурієм, знайти через інших людей спосіб втілення власних мрій. Ну, уявіть, як круто. Давайте придумаємо нормальне українське слово небесному тілу, яке всі звикли називати місяць. Дивіться, чому ви так недолюблюєте слово луна? Луна це не є якимось новим словом чи словом запозиченим. Абсолютно слово луна примінимо в астрології, в латині і в більшості мов світу. Тому давайте не придумувати нові слова, давайте використовувати луна, бо луна це, ну, якби лунниця є, ну що, місячниця чи що? Мене просто тут у Ютубі ми на тему слова місяць говоримо, і я розумію, що багатьох це чомусь тригерить, але ніхто не розбирається, а чим його замінити, це слово, і навіщо його взагалі заміняти, якщо це правильно і астрономічно, і астрологічно. Говорити луна. Погоджуєтесь? <laughs> Окей, дайте лайків і реакцій. Красиве тату. Дякую, дякую за компліменти для тату. Так, мої хороші, давайте позадавайте питаннячко, щось поговоримо.
Так, ми говорили про те, я ще до чого хотіла довести, що оцей в цілому період, який зараз ми маємо, цей тиждень фактично, новолунний тиждень, він нам задає якби до початку літа таке, знаєте, як перегляд певних відносин, домовленостей, які можуть дати вибір шляху для досягнення мрії. Це така круть. Тобто, по факту, для дуже багатьох людей, хто свідомо буде підходити до ситуації та комунікації цього тижня, будуть відкриватися шанси на реалізацію великих своїх бажань та мрій. Ви будете знаходити правильних спеціалістів, потрібних людей, посередників. Це дуже класний ефект. Крім того, тут тиждень неймовірних знайомств. От прям крутих знайомств. Хто давно не знайомився, не міг якось нове коло знайти, нове оточення, особливо для тих, хто в холостяках. Тут буде дійсно багато шансів знайти нове спілкування і також спілкування для стосунків. Так, привітик, привіт, привіт, дякую вам за лайки. Дуже вам дякую за лайки. Хто вперше на ефірі, одразу підписуйтесь, вам тут сподобається у мене в профілі. Так. Що цікавого вже відбувається, це те, що от новолуння у нас 27 числа, а ми вже зараз ніби в такому накопичуванні цієї енергії. У нас є певне таке відчуття приторможування ступору, нас заторможує час і заторможує певні події через те, що ми в передочікуванні, і дуже багато хто відчуває таке внутрішнє «зараз щось відбудеться». Ось от таке відчуття нас, воно накопичується. І тут треба розуміти, що воно справді має місце інтуїції. Тобто, якщо у вас дійсно є схильність до віщих снів, до інтуїтивного якогось перечуття, то оця така зараз заторможеність, що вам ніби не хочеться нічого робити, вона про те, що події наступного тижня на вас будуть мати колосальний вплив. Так, привітик, добре. Ну що, ідемо до Таро? Якщо хочете, давайте знати, чи вже переходимо до Таро. У нас перша частина відео пов'язана з астрологічним аспектом. Ми говорили про новолуння, трошки зачепили про наступний тиждень прогноз, а зараз можемо говорити через Таро про ваші питання. Обожнюю місяць в небі вночі у будь-якому вигляді. Дякую, Назар. Так, мені теж так подобається, мені взагалі символіка місяця дуже подобається.
Так, привіт. Хто готовий до таро? Я більше питаю у Тіктока, тому що тут у нас є взаємодія по таро питанням, а в Ютубі вам буде цікаво почути відповіді на питання. Сьогодні колода, яка з нами, вона, знаю, що багато хто її знає, любить. Тут просто вона фантастична. Це Таро «Світло і тінь», особлива колода, яка максимально чітко і ясно, буквально з однієї карти може підказати напрямок, куди рухатись, може позбавити ось такого невизначеності. Як це можна розтрактувати? Ну, Таро має свою символіку. В кожній карті Таро є своє закодоване і час, і місце, і конкретна подія. Тому фактично це трактування через аркани. Так, привіт. Добре. Тоді, хто готовий задавати питання, ви можете вже це робити. Для того, щоб задати питання, я тут у Тіктоку залишила стікер, який потрібно відправити, аби позначити себе, що це ви, і ви задаєте питання, і написати питання спочатку ім'я, потім чітке питання в чіткому проміжку часу. Тож, мої хороші, хто хоче задати питання, ви можете вже почати їх писати, а також відправляти подаруночок, і я буду йти до вас. А, я зрозуміла, про символіку місяця ви питали, окей. До речі, у мене тут стільки аккаунтів, в яких в назві є, от люди пишуть, а я бачу їхній нікнейм, назву, і там місяць символ. Дуже багато хто використовує у своїх там логотипах саме символіку місяця. Так, привітик. Ще тепер розкажу трішки про Таро. До речі, чому завжди на новолуння та на повнолуння Таро швидше та ясніше показує відповіді на питання. Тому що Луна, вона в нас відповідає за інтуїцію, за нашу чутливість, і від Луни ми залежимо фактично в нашій емоційності. А будь-яке питання, яке емоційно накопилося, його дуже легко, коли Луна у початковій стадії або у повнолунні, дуже легко висвітлює, бо Луна як те, що світить в темряві. І тому я взяла саме цю колоду «Світло й тінь», тому що це, власне, та колода, яка дуже з Луною взаємодіє. Ми можемо через неї подивитися по любому питанню запит і побачити, куди йде далі. Луна, луна. <laughs> Так, я бачу, окей. Я десь вас бачила, «Одруження наосліп», це ви? Так, це я. Я була в «Одруженні наосліп». Це тепер за мною, напевно, все життя буде іти, тому що на Ютубі у мене є влог, навіть як знімалась програма, є дуже багато про цю програму. Це одна із рейтинговіших програм того сезону. І так, це я. І це було 7 років тому. <laughs> Ви геть не змінилися? Ой, Світланка, дякую за комплімент. Ну, прям дуже приємно. Прям приємно. Я знаю, що програму постійно повторюють, тому багато хто може мене десь там. То ви одружились на осліп. Ну, я приймала участь в реаліті-шоу «Одруження на осліп». Так, це я. Я не дивився, що ви живете разом через велись. Слухайте, реаліті-шоу «Одруження на осліп» – це реаліті-шоу, ось так, як ви дивитеся голлівудські фільми. До реальності воно не має ніякого взагалі, навіть близько з реальністю сюжет не сходиться. Тому, ну, я скажу так, все йде за сценарієм. Ви дивитесь реаліті-шоу, ви дивитесь шоу і якби основне слово шоу. Так, привітик. Якось зроблю тоді ефір саме на цю тему, на тему одруження на осліп. Зроблю його в ефірі і на Ютубі. У мене є ще один канал на Ютубі, і тут теж канал на Тіктоку, інший, там, де просто моє життя і лайфстайл. І там я зроблю тоді ефір на цю тему. Це кіно таке, так, ну, звичайно, кіно, так. Я думала, то правда все. Ні, ну якби люди, герої, правдиві з життя беруться, але їхня історія, ну, знаєте, там просто, ну, коротше, я з задоволенням зроблю, повідповідаю на питання про одруження на осліп. Якщо хочете, можемо в цьому ефірі розібрати. Як на Ютубі вас знайти? Марія Піон набрати. У мене на Ютубі є, або напишіть мені в особисті, я вам просто перекину конкретно цей ролик з Ютубу. Так, привіт. Як тепер з тим жити мені? Як жити з чим? З тим, що... Слухайте, скільки людей взагалі... Ви ж дивитесь телебачення, ну це ж... Ви дивитесь серіали, дивитесь фільми. І реаліті-шоу це те ж саме. Просто беруться реальні люди з реальними історіями, і ось вони мають шоу. Вони роблять шоу для інших. Просто вони про себе дуже багато. Хочу ролики з Ютубу. На Ютубі в мене є окремий канал, який називається Марія Піон. І тут у Тіктоку теж є Марія Піон. Я часто в Телеграмі залишаю посилання. Після кожного повтору мене всі питають, чи то я, тому я там часто даю посилання на влог. Гугліть, дивіться. Якщо що, пишіть в особисті, я вам поскидую свій Ютуб, аби ви бачили влог, як знімалось шоу.
Так, читаю, читаю, читаю. Добре, я так зрозуміла, у нас сьогодні шоу, кажу, сьогодні шоу. Сьогодні ефір більше про шоу, аніж про те, що я планувала. Добре, сьогодні таро розборів не буде, але ми можемо поговорити на будь-які теми з вами, якщо, бо ще є кілька хвилин, які я можу присвятити ефіру. Очікування і реальність. Ну так, реальність завжди не співпадає з зображенням. Я вам більше скажу. Невже ви вірите в те, що в Інстаграмі там показують люди своє життя, що це теж така абсолютна реалія? Це шматочок, вирваний з контексту, поданий режисером так, як потрібно. Так працюють шоу. І так само режисером являється кожен блогер, який веде свій якийсь там, не знаю, канал. Боже, та й перед яким Богом обіцяли любити одне одного? Перед яким Богом? Про що ви говорите? Перед режисером і знімальною командою. Так, привітик. Добре, я зрозуміла, що в нас сьогодні ефір пішов зовсім в інакшу тематику. Всім, кому буде цікаво, пишіть, я вам перекину свій YouTube. Хто зможе знайти, то знайдіть. Також можете знайти мене в Інстаграмі, точно так же, як тут в Тіктоку називаюся. Залишаю тоді вам сьогодні вже прогноз записала, також залишаю дуже багато корисних відео. Підпишіться одразу, хто сюди потрапив випадково, бо тут цікаво. І будемо зустрічатися так далі в нових історіях. Сьогодні таро не пішло, і так, значить, мало бути. Так. Все, всім дякую за ефір. До нових зустрічей. Так. І з Ютубу теж всім.